Доброго дня! З вами я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Юринець Ірина Андріївна. І ми сьогодні познайомимося трошечки з життям і діяльністю великого російського вченого Дмитра Івановича Менделєєва. Народився Дмитро Іванович Менделєєв 27 січня, а на новий лад це 8 лютого 1834 року в Тобольську, в сім'ї директора гімназії народних училищ Тобольської губернії Івана Павловича Менделєєва. Це була дуже велика, дружня, культурна сім'я російських інтелігентів. В сім'ї було всього 17 дітей. Дмитро народився останнім. В семирічному віці підготувався маленький Дмитрик до вступу в гімназію разом із старшим братом Павлом. Однак через малу кількість років його не хотіли приймати до гімназії і тому прийняли лише з умовою, що він залишиться на другий рік у першому класі. 15 років варто сказати, що він успішно навчався і були певні успіхи у навчанні, і в 15 років у 1849 році одержав атестат про закінчення гімназії. Що ж робити далі? Але це питання більше турбувало маму Марію Дмитрівну, ніж самого підлітка Дмитра. Мама вже тоді знала, не дивлячись на посередні оцінки з деяких предметів, що її син мав видатні унікальні здібності. Вона вирішила вивести сина на широку життєву дорогу і насамперед дати йому вищу освіту. Ось так виглядали тато і мама великого вченого. Варто сказати про Марію Дмитрівну, що вона була доброю вихователькою для своїх дітей. Вечорами вона грала на фортепіано або читала вголос. Вона керувала скляним заводом в селі Аремзяни. 9 серпня 1850 року, після закінчення гімназії, конференція Головного педагогічного інституту в Петербурзі затвердила Дмитра Менделєєва у званні студента. Він цілком віддавався навчанню, незважаючи на інколи важкі студентські дні.
На відміну від інших студентів, він ніколи не зважав на побутові якісь негаразди. У канікулярний час наймався у багаті сім'ї репетитором. На старших курсах пединституту він займався літературною діяльністю, друкуючи в журналах невеличкі дрібні нариси і огляди наукових досягнень. У травні та червні 1855 року Дмитро Менделєєв здав випускні іспити, закінчив фізико-математичний факультет Петербурзького педагогічного інституту із золотою медаллю. Добре відомий професорам інституту видатними своїми здібностями та працелюбністю, він уразив екзаменаторів глибиною знань і вмінням чітко висловлювати свої думки. Відмінно був зданий іспит з хімії. Присутні на іспитах вітали Воскресенського професора з талановитим учнем. За видатні успіхи в науках Дмитро Іванович Менделєєв після закінчення інституту нагороджений золотою медаллю і йому присвоєно звання старшого вчителя. Відтак його було направлено учителем гімназії спочатку до Сімферополя, а потім до Одеси, де він працював у Ришельєвському ліцеї. Навесні 1856 року Дмитро Менделєєв здав магістерські іспити. Після захисту на звання магістр майбутній вчений підготував дисертацію на тему «Будова кремнієвих сполук» і успішно її захистив 21 жовтня 1856 року. Після цього він отримує посаду приват-доцента в Петербурзькому університеті. На посаді приват-доцента Петербурзького університету Менделєєв не отримував постійного заробітку, тому він змушений був шукати додаткових засобів для життя. Викладав хімію у другому кадетському корпусі міста Петербурга, паралельно займався літературною працею. В 1857 році його нариси з різних питань розвитку науки публікувалися в журналі Міністерства народної освіти та в інших журналах. Також він підготував кілька статей різними мовами. Так продовжувалось до початку 1856 року, трошки більше 2 років. У січні 1859 року було нарешті задоволення клопотання головного педагогічного інституту та Петербурзького університету про відрядження магістра Менделєєва за кордон для вдосконалення в науках. Менделєєв поїхав за кордон після закінчення лекцій з курсу органічної хімії в університеті. Він вибрав основним пунктом перебування за кордон давній німецький університет міста Гейдельберга, де став загальновизнаним головою гуртка, який стихійно організувався серед молодих учених. Постійними членами цього гуртка були композитор і хімік Бородін, відомий філолог Сєченов, природознавці Олевінський, Славич і Майков. З тимчасових членів гуртка, які приїжджали на деякий час до Гейдельберга, слід згадати молодого професора Бутлерова, хіміків Лисенка, Вишніградського, відомого пізніше лікаря Боткіна, біологів Ковалевського, Фомінцина та українську письменницю Марко Вовчок. У 1865 році блискучий захист докторської дисертації о соединении спирта с водой дав Менделєєву звання професора. В цей час був також закінчений один з самих відомих підручників «Основи хімії», якого до того часу взагалі не існувало. 17 лютого 1869 року перша друкована таблиця під назвою «Дослід системи елементів на основі атомних мас і хімічних властивостей» побачила світ. Відкриття періодичного закону хімічних елементів – явище незвичайне в історії науки, а насамперед виключно дивовижне. Природно, саме тому, що історики науки виявляють особливу зацікавленість як до генезису самої ідеї періодичності властивостей хімічних елементів, так і до творчого процесу розробки цієї ідеї, її втілення, всеохоплюючий закон природи. Твердження Іностранцева, що Менделєєв побачив періодичну систему уві сні, також не слід розуміти буквально. Ну, це природньо, якщо людина довгі роки займалася таким серйозним питанням, то думки про це питання, відповідно, були цілодобово у голові. І просто така версія, можливо, поштовх був уві сні, але не сама система народилася уві сні, бо це велика, надзвичайно важка була праця, зроблена великим ученим. 1 березня 1869 року Менделєєвим уже відкрито закон на основі періодичної системи. Властивості хімічних елементів, простих речовин, а також склад і властивості сполук перебувають у періодичній залежності від значень зарядів ядер атомів. Окремою сторінкою великого вченого є особисте його життя. Своє перше кохання, дочку тобольського аптекаря Соню, Дмитро зустрів у 14 років. На уроці танців його поставили з нею в пару, але він відмовився танцювати з 9-річною дівчинкою. Наступна їхня зустріч відбулася уже через 8 років у Петербурзі. І в цей час Дмитро безоглядно закохався, але на вінчанні наречена сказала ні, не пояснюючи причин. Як стверджують історики, Соня повідомила про таке рішення свого батька, який його прийняв. У той же період відбулося його знайомство з уроженкою рідного міста Фіозвою Ліщовою, старшою нього на 6 років, прийомною донькою поета Петра Єршова, випускницею Московського Катерининського інституту. Дівчина полюбила неординарного земляка, страждала через його суто дружнє ставлення до неї і його захоплення Сонечкою. Коли після розриву з нареченою Менделєєв поїхав до Німеччини, їх з Фіозвою дружба продовжувалася листуванням.
У Гейдельберзі у Дмитра трапилися романтичні стосунки з актрисою Агнесою Фойхтман. Він згодом посилав їй гроші на народжену дитину, хоча і зовсім не був упевнений у своєму батьківстві. Повернувшись на батьківщину за порадою старшої сестри Ольги, у 1862 році він одружився на Феозві. У 1879 році не надто вдалий шлюб розпався. Син Володя залишився жити з батьком, а донька Ольга з екс-дружиною. Наступним коханням Дмитра Менделєєва була Анна Попова. У 1876 році вже загальновизнаний автор періодичного закону пристрасно полюбив юну Анну Попову з Академії мистецтв, дочка козацького полковника зі столиці російської глибинки Урюпінська. Однак його дружина довго відмовлялася розлучатися. А батьки дівчини, яка була молодша за Дмитра на 26 років, дізнавшись про роман, заборонили їм бачитися і потім зовсім відправили її подалі від нього в Рим. Друг Дмитра Андрій Бекетов, бачачи його муки, зумів знайти потрібні слова для Феозви, і в 1879 році вона нарешті погодилася дати розлучення. Але наступною перешкодою на шляху до щастя закоханих стала покута церкви на новий шлюб. На щастя, в Кронштадті знайшовся такий священник, який порушив цю заборону, і все ж таки вони обвінчалися. Правда, сам він після скоєного втратив сану. У цього союзу народилося, з'явилося четверо діток – Люба, Ваня і близнюки Маша і Вася. Адже зразу після вінчання учений відправився також у Рим до коханої. Перед вами фото дітей Дмитра Івановича Менделєєва і будинок, де проживав великий учений.
У зв'язку з роботами по газах Дмитра Менделєєва зацікавили питання метеорології та повітряплавання. 7 серпня 1887 року Дмитро Іванович повинен був зробити спостереження повного сонячного затемнення з аеростату, що мав піднятися у Твері. Управляти аеростатом доручили досвідченому аеронавту Кованько. Перед самим підйомом з'ясувалося, що через недосконалість обладнання, що генерує водень, підйомна сила аеростата недостатня і двом летіти не можна. Тоді Дмитро Іванович вирішив, що полетить сам. Кованько дав потрібні вказівки, і великий учений піднявся у небо. Аеростат піднявся вище хмар десь на висоту від 600 до 1000 метрів. Були зроблені потрібні експерименти, і аеростат приземлився, пролетівши від місця старту близько 70 кілометрів. В 1871 році Менделєєв брав активну участь у третьому з'їзді природознавців, що відбувався в Києві. Під час відрядження на Донбас у 1888 році він уперше запропонував теорію підземної газифікації вугілля, розробив програму інтенсифікації освоєння його природних ресурсів – кам'яного вугілля, залізних руд, кам'яної солі. Передбачив велике майбутнє промисловості цього унікального краю. Здійснив у 1887 році політ на повітряній кулі, запропонував гіпотезу про природну радіоактивність. Член і почесний член понад 90 академій наук на той час уже був Дмитро Іванович Менделєєв. Винайшов новий тип бездимного пороху піроколодій, організував його виробництво, пропагував застосування в сільському господарстві мінеральних добрив і зрошення засушених земель. А у 1898 році брав активну участь у створенні Київського політехнічного інституту. У 903 році він був головою екзамінаційної комісії першого випуску інженерів агрономів цього вищого навчального закладу. У січні 907 року Менделєєв сильно застудився, показуючи палату мір та вагів новому міністру промисловості та торгівлі. Філософов такий був. 19 січня 5 годин не стало великого російського хіміка. Він був похований поруч зі своїм сином на Волковському кладовищі в Петербурзі. Учений енциклопедист, член-кореспондент Петербурзької академії наук, професор Петербурзького університету і водночас технологічного інституту. З 1892 року учений-зберігач депо зразкових мір і ваг, яке за його ініціативою в 1893 році перетворено в головну палату мір і ваг. Залишив понад 500 друкованих наукових праць, автор фундаментальних досліджень з хімії, хімічної технології, фізики, сільського господарства, економіки і освіти. Перші наукові роботи присвятив вивченню ізоморфізму і питомих об'ємів. Відкрив у 1860 році температуру абсолютного кипіння, критичну температуру рідини. У 1861 році видав підручник «Органічна хімія», перший вітчизняний підручник з органічної хімії, за який був нагороджений премією Петербурзької академії наук. Формує ідею про періодичну залежність властивостей від атомної ваги. Ця класична праця, яка за життя Менделєєва була видана 8 разів, восьме остання у 1906 році. У 1905 році на засіданні Лондонського королівського суспільства Дмитро Іванович Менделєєв був нагороджений медаллю Коплея. Учений підтримував тісні зв'язки з Україною, хіміками Київського, Харківського університетів, був обраний почесним членом Рад Київського та Харківського і Одеського університетів. У 1898 році Менделєєв узяв участь у створенні Київського політехнічного інституту. Він вивчав роботу вуглевидобувної промисловості у Донбасі, запропонував ідею підземного перетворення вугілля на газоподібне паливо. Серед його друзів були відомі українські художники. Менделєєв трошечки знав українську мову.
І необхідно обов'язково сказати про захоплення Менделєєва. Він виготовляв валізи та сам шив для себе одяг. І наша спадщина, яку залишив великий учений. Хімічних робіт, хімічних праць по собі залишив 40, фізико-хімічних 106, технічних 99, фізичних 22 і інших, в тому числі і педагогічних, 29. Основні відкриття. Створив керований аеростат, який став безцінним внеском в повітроплавання. Розробив періодичну таблицю хімічних елементів, яка стала графічним відображенням закону, встановленого Менделєєвим під час роботи над основами хімії. Створив пікнометр, прилад, здатний визначати густину рідини. Відкрив критичну температуру кипіння рідин. Створив рівняння стану ідеального газу, що встановлює залежність між абсолютною температурою ідеального газу, тиском та молярним об'ємом. Відкрив головну палату мір та вагів, центральний заклад Міністерства фінансів, яке керувало повірочною частиною Російської імперії, що підпорядковувалась відділу торгівлі. Створив спосіб виготовлення бездимного пороху, брав участь у експедиції на Урал. Менделєєв був найбільш визнаним у світі російським ученим. Він мав понад 100 почесних звань. Зокрема, був почесним членом майже усіх російських та закордонних академій наук і університетів. Ось що говорив Чугаєв про Дмитра Івановича Менделєєва. Геніальний хімік, першокласний фізик, плодотворний дослідник у галузі гідродинаміки, метеорології, в геології, в різноманітних галузях хімічної технології, тобто вибухові речовини, нафта, вчення про паливо та інших, й інших дисциплінах, які межують з хімією і фізикою, глибокий знавець хімічної промисловості, оригінальний мислитель. На сьогодні наша зустріч з вами закінчена. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося, ви дізналися дещо нове. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого!